Вправа 759. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 3х дорівнює 2х мінус 3, що множиться на 2х плюс 3 мінус 4х в квадраті. Давайте праву частину будемо перетворювати. Тут у нас є добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Ліву частину переписуємо без змін. 3х дорівнює. Праву частину квадрат першого виразу буде 2х до квадрату. Відняти квадрат другого виразу буде 3 у квадраті. Ну і відняти 4х у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо, що 3х дорівнює 2х до квадрату, 2 помножити на 2 – це 4, х помножити на х – це буде х у квадраті. Відняти. Так, 3 у квадраті, 3 помножити на 3 – це 9. Ну і відняти 4х у квадраті. Є? Ну що ж, бачимо, що тут у нас є 4х у квадраті і мінус 4х в квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0. Викреслюємо з суми. То записуємо, що ми отримали, що 3х дорівнює, залишиться мінус 9. Як нам зараз знайти невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо мінус 9, що ділиться на 3. І х тоді дорівнює, частка буде від'ємна, а 9 поділити на 3 це буде 3. Отже, маємо єдиний корінь нашого рівняння, х дорівнює мінус 3. Переходимо до другого завдання. 9х в квадраті додати 8 мінус 3х, що множиться на 8 плюс 3х дорівнює 4х. Давайте будемо тоді використовувати формулу добутку різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. То ми записуємо як 9х у квадраті, потім додати квадрат першого виразу буде 8 у квадраті, відняти квадрат другого виразу буде 3х до квадрату. І це дорівнює 4х. Є? Ну що ж, то ми пишемо як 9х у квадраті додати 8 у квадраті, 8 що множиться на 8, це 64. І відняти 3х до квадрату, 3 помножити на 3 це 9, а х помножити на х це буде х в квадраті. Це має дорівнювати 4х. Є? Ну що ж, бачимо, що у нас є сума 9х в квадраті і мінус 9х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Є? Тоді у нас залишиться зліва 64 дорівнює 4х. Якщо 64 дорівнює 4х, то якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. 4х дорівнює тоді 64. Записали? Зараз знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. 64 поділити на 4. Є? 64 поділити на 2 це буде 32, поділити ще раз на 2 це буде 16. Є? Тобто ми отримали, що у нас єдиний корінь нашого рівняння х дорівнює 16. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, ми розв'язали. Записуємо в першому завданні отримали єдиний корінь мінус 3, а в другому рівнянні корінь у нас 16. Є.